Всім привіт! Мене звати Володя Карплюк, я закінчив прикладну математику у дві тисячі дванадцятому році. Зараз працюю в компанії ViSoft. Ми займаємося розробкою програмного забезпечення для візуалізації і проєктування інтер'єрів, зокрема ванних кімнат. Ми є лідерами в своїй галузі в Європі і, звісно, хочемо стати лідерами в своїй галузі у всьому світі. Конкретно я веду мобільний напрямок розробок нашої компанії, тобто це створення додатків для платформ iOS та Android для наших користувачів і їх клієнтів. Що дала мені прикладна математика? Це, звісно, знання, знання як теоретичні, так і практичні, які допомагали і допомагають мені в моїй роботі і в моєму житті, звісно. Тобто це детальне вникнення в суть проблеми, аналіз і пошук можливих рішень проблеми, ну і, звісно, успішне її вирішення цієї проблеми. А ще на прикладній математиці навчають дуже хороші люди. Люди дійсно з великої букви, і я жодного разу не жалкую, що я вступив на прикладну математику, і, ем, і вам того бажаю так само. І я з тої категорії людей, яка вважає все ж таки, що програміст має знати математику, що б там не казали інші. І прикладна математика в цьому вам допоможе.